Доброго дня, дорогі вінничани! Сьогодні поговоримо про те, що важливіше – вміти тримати чи відпускати. Буває так, що стосунки вичерпують себе і навіть стають токсичними. Які ж ознаки цього? Найперше, це такі форми психологічного насильства, як ігнор, приниження, критика. Важливо задуматись, чому так відбувається і що ви можете зробити. Далі ви перестаєте довіряти один одному. Якщо немає довіри між партнерами, то про які стосунки йде мова? Коли порушуються кордони особисті, втручаються в приватне листування, до прикладу, чи обмеження спілкування з рідними, близькими, це однозначно не є нормою. Наступна ознака – зникли почуття і близькість у стосунках. Також ви не бачите спільних цілей і цінностей. Ви взагалі не бачите спільного майбутнього разом. Можливо, хтось хоче подорожувати, а інша людина натомість класичну сім'ю з дітьми, будинком, собакою. Як ви можете бути разом? Основа будь-якої пари – це спільні цінності і цілі. І якщо ви ні разу не проговорювали бачення спільного майбутнього, то, можливо, для когось це буде подорожі, а для когось це класична сім'я з дітьми, то як ви можете бути разом? Дуже важливо говорити, розуміти, що я хочу від стосунків, а також запитувати, як ти бачиш наші стосунки, чого ти хочеш, чого тобі не вистачає. Наступна ознака – це те, що ви перестали інвестувати в стосунки, свій час, енергію, матеріальні витрати. Да, тобто ви вже не цінуєте ці стосунки, тому, можливо, краще їх вже завершити. Стосунки – це парний танець, і важливо, щоб обоє свідомо були зацікавлені в тому, щоб підтримувати стосунки і підкидати туди дрова. Якщо ви помічаєте, що близькості ваших стосунків стало менше, ви не обіймаєте, не схвалюєте, не підтримуєте кохану людину, це такий тривожний дзвіночок, що щось іде не так. Отже, якщо ви готові домовлятися і разом шукати спільного знаменника, а також є у вас мотивація, натхнення щось змінювати, то важливо розуміти, що стосунки варто зберегти і давати їм ще один шанс. Я бажаю вам любити один одного, берегти і турбуватись про власне ментальне здоров'я. Дякую вам.